Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати чудовий торт з армянським корінням. Це торт МІКАДО. Ну що, поїхали? Чесно кажучи, від даного торта я багато чого не очікувала. Інгредієнти в ньому прості, та й в приготуванні він зовсім не складний. Але він видався по-справжньому смачний, тому пропоную його приготувати. В глибоку миску, в якій буде відбуватися заміс тіста, додаємо одне яйце. Всипаємо весь цукор та все ретельно перемішуємо. Наша маса повинна трішки стати світлішою. До речі, якщо бажаєте, можна додати і ванільний цукор. Після того, як наша маса посвітлішає, можна додавати сметану. Сметану можна вибирати будь-якої жирності. Після того, як додали сметану, нам необхідно все ретельно перемішати, щоб весь цукор був розчинений. І після того, як весь цукор розчинився, я додаю вершкове масло. Вершкове масло в мене розтоплене, але можна використовувати і кімнатної температури. Знову все ретельно перемішуємо та починаємо вводити борошно. Просіяне пшеничне борошно додаю в декілька етапів. Спочатку все замішую лопаткою, але як тісто стане достатньо тугим, перекладую його на коврик і продовжую заміс вже руками. До речі, поки тісто не стало густим, не забудьте на цьому етапі додати одну чайну ложку соди. Після того, як ми внесли все борошно і гарно вимісили тісто, воно стало дуже еластичним. Але працювати зараз з ним майже неможливо, тому відправляємо на декілька годин в холодильник. Підморожене тісто ділю на шматки і придаю їм необхідної форми. В мене це кругла. Розкочуємо тісто в дуже тоненький пласт. Для зручності пергамент присипаю трішки борошном. Вихід тіста дорівнює дев'ятсот грам. Маса шматка тіста в мене сто грам. Коржі розміром будуть двадцять два сантиметри. Обрізані краї не обираю, я їх також відправляю на випікання. Вони будуть йти для прикрашання торта. Випікаю коржі приблизно п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось така кількість коржів у мене вийшла. І все, що залишилось, це відняти обрізки коржів, які підуть на обсипання торта.
І тепер можна переходити до приготування крему. Крем так само складається з простих інгредієнтів. Це масло, варене згущене молоко та згущене молоко з какао. До речі, останній інгредієнт можна навіть і не додати, але він придасть особливого шоколадного смаку нашому торту. Масло вибирайте дуже гарної якості і щоб воно було смачним, адже від нього також буде залежати смак крему. Взбите вершкове масло, воно повинно бути кімнатної температури, додаємо поварену згущенку та збиваємо його все до однорідності. Після того, як варену згущенку змішали з маслом, додаємо звичайне згущене молоко. І знову все ретельно перемішуємо. Залишки масла можуть залишитися на дні, тому допоможіть собі лопаткою і після чого все знову взбийте. І ось такий крем в нас вийшов. З ним можна відразу працювати, але я його відправляю на півгодини в холодильник. І ось така маса в нас виходить після холодильнику. Починаємо збирати торт. В зборці торта немає нічого унікального. Все, що необхідно, це кожен корж перемазати нашим кремом. Просочувати коржі не потрібно, та й наносити крему забагато також не потрібно. На останній корж зверху ми також наносимо крем, після чого посипаємо нашими обрізками з коржа.
Які необхідно подрібнити.
Я це роблю на терці. Обсипку роблю як із боків торта, так і зверху. Перед подачею рекомендую дати торту годин п'ять постояти при кімнатній температурі, щоб крем став м'якішим і коржі трішки просочилися. І ось так виглядає готовий торт в розрізі. А щоб придати торту більш святковості, я використовую ось такі цукрові квіточки. На кожен кусочок кладу по одній квіточці.
І ось такий фінальний вигляд має наш торт. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобаєчку вгору. Вам не складно, а мені приємно. Також можете підписатися на даний канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!